Привіт, кулінари і кулінарочки! Сьогодні будемо робити швидку мариновану капусту. Цей рецепт максимально простий, нічого зайвого, тільки капуста, морква, один болгарський перець, одна маленька цибулинка та декілька спецій, про які я розповім далі. Готується все швидко, без складних кроків, а результат – хрустка, соковита, ароматна закуска, яка підійде і до вечері, і до м'яса, і просто так, щоб перекусити. Так що не будемо довго говорити, беремо ніж, овочі, починаємо. Для приготування такого смачного маринованого салату мені потрібно 1 кг капусти. Тому всі інгредієнти будуть пропорційні 1 кг. На 1 кг капусти я буду використовувати 100 г моркви. Це одна велика морквина. Також мені потрібен один солодкий перець. Я використовую саме червоний перець, можна використовувати і жовтий. Великої ролі це не має, але червоний в салаті виглядає значно краще. 200 г солодкого перцю на 1 кг капусти. І чомусь мені дуже подобається, коли в цьому салаті є цибуля. Цибулю використовувати не обов'язково, але з цибулькою мені набагато смачніше. Для початку потрібно нашинкувати нашу капусту. Капусту я перерізаю на 4 частини та зразу видаляю в неї корінці. Шинкую капусту я за допомогою ножа. Сильно мілко капусту шинкувати не потрібно. Якщо капусту нарізати сильно мілко, вона не буде такою хрумкою. Бажано, щоб шматочки були такі длинненькі. Солодкий перець я вже очистив від насіння. Його нарізаю я соломкою. Чому він такий важливий? Бо саме перець дає цьому салату особливий аромат і свій неповторний смак. Він додає таку легку солодку нотку, яка робить капусту цікавішою та соковитішою. Якщо його не покласти, то капуста, звісно, теж замаринується, буде хрустка, але смак вийде такий простіший, навіть трохи прісний. А от з перцем зовсім інша справа. І колір яскравий, і запах апетитний, і баланс смаку набагато кращий. Тож, якщо є можливість, обов'язково додавайте солодкий перець, він робить цей салат по-справжньому смачним. Нарізаний перець пересипаю до капусти. Я все змішувати буду в одній посудині. Далі беремо нашу морквину і морквину натираємо на терці. Для цього я використовую терку для корейської моркви, також можна нарізати тоненько соломкою. Але на терку мені подобається більше. Виходять такі рівномірні длинненькі соломки. Нарізану моркву я пересипаю в миску для змішування, і нам залишилось нарізати цибулю. Цибулю я нарізаю півкільцями, я використовую саме таку фіолетову цибулю. В салаті вона, як на мене, трішки солодша, не така гірка і виглядає набагато краще саме в цьому салаті. Ось всі овочі я підготував, салат наш майже готовий, залишилось заправити його маринадом.
Маринад готується декілька хвилин, салат такий виходить дуже-дуже смачний, і його вже можна їсти через 2 години після приготування. Далі овочі потрібно легенько перемішати, але сильно зжимати не потрібно. Якщо сильно пожмакати нашу капусту, вона не буде такою хрумкою. А в нас салатик буде ніжний і хрумкий. Тому так легенько перемішаємо все в мисці. Для зручності можна використати якусь більшу посудину, але я так уже перемішаю, я думаю, буде нормально. Далі нам потрібно приготувати маринад. Для маринаду нам потрібно пів літри води. Наливаємо в каструльку, тому що ми будемо доводити до кипіння. Сюди в каструльку ми ставимо 80 грам цукру, це 3 повні з горкою ложки цукру, 1 ложка солі, листок лаврового перцю, 3 горошини духмяного перцю та 6-7 горошин звичайного чорного перцю. Це все перемішуємо. Ставимо на вогонь наш маринад і доводимо до кипіння, щоб повністю розтворився сахар, розчинилась сіль і розкрився аромат наших спецій. Як бачимо, наш маринад уже закипів. Довго кипіти не потрібно, тільки закипіло, ми вимикаємо. До нього ми додаємо 60 мг 9% оцету. Можна використати яблучний оцет, це рівно 4 столові ложки оцету. І виливаємо наш маринад. Перемішали і можна заправляти наш салат. Виливаємо наш маринад в салат. Легенько ложкою помішали.
Тепер накриваємо наш салат тарілкою.
І зверху прижимаємо чимось важким. В моєму випадку я буду ставити літрову банку меду. Зараз маринад наш трішки остине і відправляємо мінімум на 2 години в холодильник.
Такий салат можна куштувати вже через 1,5-2 години. Але я б рекомендував залишити салат маринуватися на ніч. Чим довше салат знаходиться в маринаді, тим більше розкриваються смаки по окремості кожного овоча. Салат виходить дуже ніжний, ароматний та хрумкий.
Перед подачею можна додати трішки соняшникової чи оливкової олії. Цей варіант маринованої капусти виходить дуже соковитим, хрустким і ароматним. Ідеально підходить як закуска або як доповнення до гарніру. Друзі, якщо вам сподобалося відео, сподобався рецепт приготування такої смачної маринованої капусти, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, я завжди на них відповідаю. Якщо ви знаєте також смачний рецепт приготування маринованої капусти, пишіть в коментарях, я обов'язково попробую. До зустрічі на кухні. Смачного!